У Житомирському обласному центрі крові до новорічних свят розпочалася акція «Таємний Санта». Мета – залучити якомога більше житомирян до донорства крові для військовослужбовців Збройних сил України, каже Оксана Поліванчук, завідувачка відділу комплектування донорських кадрів.
Потреби, незважаючи на святкові дні, вони абсолютно не зменшуються. У війни, як говорять, свят немає. Наші бійці постійно потребують компонентів крові.
Оксана Поліванчук говорить, що в святкові дні донорів до центру крові приходить менше, ніж у будні.
Ми потребуємо завжди крові резус-негативних груп. Вони найбільш рідкісні і потреба на них є завжди. Ми спостерігаємо зменшення у літній період часу і якраз перед новорічними святами. На жаль, є люди, звичайно, це наші постійні донори, це донори тромбоцитів, вони є. Але ми б хотіли набагато більше людей наразі, щоб ми мали запас крові саме на період свят.
Жанна Броновицька здає кров 41 раз.
Сьогодні я отримала відзнаку почесного донора України. І здаю кров я дуже давно. Я здаю кров вже на протязі 20 років. Це одне єдине, чим ми можемо допомогти нашим воїнам, які боронять нашу країну. Кров не можна замінити нічим. І тому дуже хотілося б, щоб більше мешканців нашої держави, ті, хто не має ніяких протипоказів, щоб вони допомагали тим, чим вони могли, а саме здавали кров або її компоненти.
Зранку 28 грудня в центрі крові понад 30 людей здали кров. Лесю Ящук до донорства залучила колега.
Чесно кажучи, на превеликий жаль, здавала небагато разів. Це, можливо, десь раз третій, на жаль, за війну. Це робимо задля того, щоб рятувати життя наших захисників, наших воїнів, щоб якомога більше їх повернулись до своїх сімей здоровими.
Денис Яворський сьогодні здав плазму крові. Чоловік говорить, що вперше став донором у 2022 році.
Взагалі став донором я якось случайно, можна сказати, прийшов для колеги допомогти і так постійно вже телефонують, я приходжу, якщо є вільний час. В принципі, для мене не складно прийти, виділити ці півгодини часу, але комусь, може, піде на користь.
Новорічна акція «Таємний Санта» в обласному центрі крові триватиме до 5 січня. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.